Я упала, вот тут упала я, хто кого, хто сповз ще, кого піднімали, несли, хто як що. Стільки було крові там уже, ну, обще, з усіх людей.
79-річна чернігівка Ольга пригадує ранок 16 березня 2022 року. Тоді російські військові з артилерії обстріляли людей, які стояли в черзі по хліб. 15 людей загинули, 27 були поранені. Ольга пригадує, незадовго до початку обстрілу там ходила жінка і знімала відео.
Я вже цього далі не слышала. А тут стояла жінка далі, теж попала как раз у місце в больницю. Вона каже, а я чула, як вона сказала, здесь очень много листья. І сюди раз і налево, і пошла, не знаю, де делать. І через секунду оттуда по нас стали стрелять.
Люди зупиняли машини і просили відвести поранених до лікарні. Жінка пам'ятає, що хтось відтягував її від місця і намагався врятувати.
Хтось кричить, яка її скоро, все вже, мол, готово. Потім мужчина, не знаю, я вже очі були закриті. Ой, жіночка, жіночка, що ж ви? Розшибає куртку, виймає ремінь і перев'язав мені по бедру ногу. Ще хлопці два молоді підійшли до мене, да каже, жінка, держитесь, ми зараз вас у скору. А я кажу, ребята, застрельте мене. Я говорю, всю жизнь буду на том світі за вас Богу молитися, щоб вам не було греха.
Зрештою, жінку змогли довести до лікарні. У неї була роздроблена нога і велика крововтрата. Жінка каже, того ранку вона займала ще одну чергу за крупами з іншої сторони магазину. Якби вона стояла там, то була б ціла. Але їй важливіше було купити свіжого хліба, щоб віднести до церкви панахиду.
Ну і прийшла все ж за тим <laughs> свіжим хлібом, щоб куму помянути. Ну і таке все вийшло.
7 місяців Ольга лежала в лікарні, їй зробили 11 операцій. З ноги, каже вона, довго виходили уламки, деякі й досі можуть бути там.
Така нога. І вже стала чувствувати пальці. Це ямки, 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 а воно то і ось ямка, і там ямки кругом. Оце, це вже воно позаживало.
Ногу, говорить Ольга, їй зібрали по частинах.
Один і каже, як отак, і чую, як ногтем, і так, як мало отрезать. Он каже, подожди, отрезать всегда успеем. Отрезав и нет. Що вони між собою тихо говорять, не знаю я, що вони говорили, но в общем, оставили.
Жінці треба зробити ще декілька операцій, дістати з ноги пластини. Зараз вона не виходить за межі двору, лише до воріт, щоб забрати газети. Також доглядає за хворою сестрою. Ольга мріє повноцінно ходити сама і нарешті навести порядок у хаті і дворі.
Люблю порядок, а ось бачите, ленюсь. Я завжди на зиму скапую городу весь, заволочу, весною мене градка хоч раз, раз посадила і все. А в цьому году то як оставили, так воно стидно й самой. Ой. Або хай мене Господь забере зразу, щоб я тут нікого не мучила, или хай дасть можливість, щоб я сама себе обслуживала, я нічого більше не прошу.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.